Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо свято Пресвятої Діви Марії, Матері Церкви, і маємо Євангелію від Йоанна, 19 розділ, вірші з 25 по 34. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова, Марія Магдалина та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив, він мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». Від тієї хвилини учень взяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилося Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина, сповнена оцтом. От і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просяклу оцтом. І скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишатися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоб переламали їм голінки і познімали з хреста. А тож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лише один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. Такий маємо фрагмент на сьогодні. Отож, що відбувається? Ну, так як ми разом переживали реколекції перед пасхальною неділею, да, ми пам'ятаємо, що Ісус в Євангелії від Іоанна є представлений як цар, який заходить на свій трон і починає свій суд, правда, пробачає всім, хто йому винний, обдаровує всіх своїх друзів. Ну і цей суд, ну, він такий досить, як би сказати, ну, незвичайний, правда, бо вже перед цим Ісус залишив для солдат, які його розпинають, свою одіж. Це є одіж Сина Божого. Сьогодні ми почули, як Ісус залишив для свого учня свою матір. Пізніше, помираючи, Він передав Духа. Да? Там не сказано, що Ісус помер, а й сказано, що Ісус віддав Духа. Вірніше, мало би бути передав Духа, а в українському варіанті написано «віддав Духа».
Євхаристія, правда, теж тут є присутня, цей дар Євхаристії і хрещення. Символом цього дару, того, що цей дар походить з Христа, є та кров і та вода, які витікли з боку Ісуса. Ну і саме тіло Ісус теж залишає людям. Правда, Йосиф <clears throat> з Аріматеї і Никодим прийдуть і поховають його. Це дуже такий короткий опис, але з другої сторони дуже глибокий. Йоанн, пишучи в такому короткому описі подія за подією, він якби не дає динаміки, бо темп, з яким ми читаємо, власне, опис сьогоднішніх подій, він відповідає тому самому темпу, з яким ці події, ну, відбувалися. Правда, і це надає динаміки нашому читанню. Але з другої сторони, цей опис, його можна порівняти до якогось такого діаманта, правда, якого поклали на такий стіл, і цей стіл обертається, і за кожним разом ми починаємо бачити краще кожну грань. Да, вона якось повертається до нас, так як таке фото. Правда, і цих граней тут дуже і дуже багато. І за кожної з них якісь такі фото з Старого Завіту, з Нового Завіту, аж по книгу Откровення. Правда, Агнець, який заколотий, а нині живий, лише він може відкрити книгу, ну, де записані долі людські. Правда, тобто, ну, ми розуміємо, що відбувається щось направді надзвичайне. Це є подія, яка перевернула весь світ. Це є подія, яка якби закрила сторінку одну, ну, такою дуже велику частину історії людства і відкрила нову. Да, але Йоанн це описує в такий спосіб. Да, так як Йоанн завжди, тут дуже багато різних символів, і тому це так здається, що це короткий опис, але він дуже і дуже глибокий. Дивитись на Марію в цьому фрагменті можна по-різному. Дехто бачить її як матір Ісуса Христа, яка співстраждає разом з Ісусом. Дехто бачить, що, ну, Марія більш потребує такої допомоги, бо Ісус покидає, ну, то Ісус довіряє її Йоаннові. А дехто навпаки каже, що Йоаннові більш потрібна Марія, мати, ну, бо учні залишаються самі. Одним словом, інтерпретацій дуже і дуже багато. Да, взагалі варто, ну, подумати, що тут дійсно, так як ми сьогодні святкуємо Марію Матір Церкви, да, вшановуємо, то тут дійсно народжується нова церква. Зазвичай говориться про те, що зішестя Духа Святого є тим моментом, коли церква народжується. Дух Святий сходить на апостолів, вони починають проголошувати Євангелію.
Правда, але тут, ну, тут теж є 12 чоловік. Залежить, як рахувати. Ці чотири жінки, які є перераховані на початку, там може бути зрозуміло як чотири жінки, як три жінки і як дві жінки. Да, просто що вони, ну, якби двічі пояснені, хто вони. Але, ну, тим не менш, якщо жінок чотири, чотири солдати, правда, це вже вісім, Йоанн стоїть під хрестом, це вже дев'ять, двох розбійників, це вже 11, правда, і Ісус, це 12. Да, нікого не забули? Сотник, мені здається, що це є в Євангеліях синоптичних. Тим не менш, ну так виходить, що власне в цій сцені описано 12 людей, 12 осіб. Тобто, ну, дійсно, дехто вважає, що саме тут на хресті народилася церква, принаймні опис Йоанна дозволяє це побачити. В 12 столітті, в тому столітті такому більш містичному, монастичному, правда, тут дивилося на Марію, спостерігалося як когось, хто має дві ролі обов'язково, ну, так, відразу. З однієї сторони, вона є найкращою представницею людства, можна сказати, такою вірною дочкою Сіону, тобто дочкою синів Ізраїля, цього народу, який перший Господь обрав. Правда? І вона є символом, власне, народу, який чекає на свого, правда, нареченого. Вона є наречена, чекає на нареченого. Правда, і, ну, Ісус дійсно, як Месія, дуже багато разів казав за себе, що Він як наречений, і цей мотив найбільш розпрацьований в Кані Галілейській, там, де описується новий союз. Тобто це має бути така дружба з Богом, відносини з Богом, як відносини між нареченим і нареченим і нареченою. Правда, бо, ну, от ці такі відносини, як на весіллі, любов, радість, правда, вино, яке розвеселює серце людини, отак мають люди жити з Богом, правда, а не так, як в Старому Завіті, там Старий Завіт є представлений в тих шести водоносах кам'яних, які порожні, сухі, власне, те, що служить для очищень юдейських, але воно вже порожнє. Тобто люди навіть водою не наливають те все, тобто вже ці очищення десь так відійшли, власне, в сторону. Тобто, з одної сторони, Марія як дійсно наречена, да, чекає на свого нареченого і, зустрівши його, так виходить, правда, народжує. Народжує так, як церква. Церква є, ну, нашою матір'ю з одної сторони, але теж, ну, багато людей себе присвячують для церкви, і вона, ну, дійсно є тією, яка, по-перше, народжує Ісуса Христа для світу постійно. Да, це відбувається, але з другої сторони церква теж народжує нас до нового життя. І от Марія, вона з одної сторони як наречена, а з другої сторони як мати наша. Да, тут представлена. І це таке поєднання, ну, для отців, вірніше, для цих представників містичної теології з 12 століття, воно не шкодить, воно якось гармонійно поєднується. Ну, бо дійсно Марія є тут матір'ю Ісуса Христа з однієї сторони, а з другої сторони вона теж є матір'ю для Йоанна. Да? І от якби учні заходять в місце Ісуса Христа, з одної сторони це Мати Божа, а з другої сторони це Мати наша. А як це все може поєднуватись в одній особі? Ну, може. Може. Йоанн так пише, що направді може. Ця сцена, в ній описані не просто люди, ці люди є персонажами. Персонажами, ну, персона, ми знаємо, це якась особистість, а персонаж – це той, хто ходить по сцені. Да? І кожна персона, яка є присутня в театрі, може себе розпізнати в тому персонажі. І Йоанн пише теж свою Євангелію, щоб ми якби себе там теж шукали на тій сцені, да, у тій сцені, або в особі учня, правда, Йоанна, да, або, ну, теж побачити, як Ісус любить учня, побачити, як Він любить нас і так далі. Фаусті описує дещо інакше, що, говорячи про те, що Марія є символом любові, яка любить, яка дає. Да, тобто в Марії якби її любов є таким відбиттям любові Бога Отця до Сина, любові Сина Божого до учнів, любові Ізраїля до церкви. Да, бо Ізраїль, можна сказати, народжує в певний спосіб церкву. Правда, і взагалі любов Бога до світу – це теж є та любов, яка дає себе. Правда? Тобто Марія є символом тієї любові, яка дає, а Йоанн є символом тієї любові, яка приймає. Да? І тут так само можна говорити про любов, яку приймає Син Божий від Отця, яку приймає Всесвіт від Бога, яку приймають брати і сестри, да? Тобто християни від Сина Божого, яку приймає учень від Ісуса Христа і яку приймає церква від Ізраїля. Да? І це є важливе, Власне, те, що робить Ісус, Він якби єднає їх, да, говорячи для Марії: «Ось син твій», а для Йоанна каже: «Ось матір твоя». Просто та любов, яка дається, вона хоче, щоб неї прийняли, і та, яка приймає, ну, власне, теж робить велику справу. Бо, ну, так, якщо подивитися на Бога, який любить, на ньому найкраще видно, а любов, якого не всі люди сприймають, ми розуміємо, що це його якось так вичерпує. Він, ну, видихається, ця любов якось, ну, падає на землю, правда. Тобто весь час давати цю любов, ну, людина може виснажитись, особа може виснажитись. З Господом так не є, але, ну, все одно час на те, щоб прийняти цю любов, у нас обмежений. А з другої сторони, власне, ну, любов, яка тільки постійно бере, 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 ну, то така любов може задихнутися. Да? І тому є потрібна ця взаємність, і Йоанн показує потребу прийняття цієї любові, яка постійно нам дається. Тому Ісус це замикає, власне, під хрестом. Ну, і що можна ще сказати за Марію? Ну, це те, що говориться в сьогоднішньому святі, що Марія є дійсно матір'ю церкви, тобто тією, хто народжує нових учнів Ісуса Христа, і цей, власне, початок церкви теж відбувається через Пресвяту Діву Марію. Від цієї години учень взяв її до себе. Це слово, Ісус каже: «Не прийшла ще година моя», це як такий приспів через всю Євангелію. Там хотіли його арестувати, він каже, що, ну, не він каже, а Йоанн описує, що ніхто йому нічого не зробив, бо не прийшла ще година його. Там брати його просять: «Іди в Єрусалим, покажи чудеса, які ти тут зробив, хай ще тебе в Єрусалимі покажуть». Каже Ісус: «Ідіть ви на свято, я на свято не піду, бо ще не прийшла година моя». Тобто ця година, ну, там, в Самарянці теж, ну, в смислі, в розмові з Самарянкою теж є, що надходить година, коли люди почнуть поклонятися Богові в дусі і в правді. Да, тобто ця година, ну, вона весь час тут є, присутня через всю Євангелію, так само на Тайній вечері Ісус встав від столу, бо знає, що прийшла його година перейти з цього світу до Отця. Да, почав людям, учням ноги вмивати. Да, і отут, якби ця година, ну, от вона є, да, з однієї сторони, але ця фраза «від тієї години учень взяв її до себе», тобто починається нова година, новий час, нова епоха, да, епоха церкви, тобто коли Йоанн бере Марію до себе, починає, ну, визнає її своєю матір'ю, то це є початок теж такого часу церкви.
Ми вже говорили про це, але тут теж варто ну, зазначити чи зрозуміти, що це обдаровування, яке відбувається з Христа, те, що Ісус, це те, чим Ісус нас обдаровує, це є речі, які створюють нову людину. Тобто солдатом, ну, тим, хто його розпинає, він залишає одежу Сина Божого. Ну, чи солдати його розпинали, чи наші гріхи, чи ми своєю поведінкою, ми розуміємо, що ця границя є дуже і дуже маленька, тобто ми отримуємо одежу Сина Божого. Правда, ми стаємо дітьми Марії, да, тобто одежа Сина Божого, тобто потихеньку, да, так як було сказано в пролозі, тим, хто його прийняло, дало силу дітьми Божими стати. Да, тобто стаємо дітьми Божими, стаємо дітьми Марії. Далі, ну, ця одежа Сина Божого, вона з нас якось прикриває. Пам'ятаємо, що Адам з Євою прикривалися якимись там листочками, а тут дійсно таке поєднання нас вділи в дітей Божих. Далі учень, тобто, стає подібним до Ісуса Христа, бо має того самого батька, ту саму матір. Да, і в кінці, помираючи, Ісус дає нам нового духа. Тобто, дійсно, в Ісусі Христі ми стаємо новим створінням. Правда? Євхаристія є дана нам після смерті, після того, як Ісус каже, виповнилось. Да, тобто, що виповнилось? Ну, все Він переніс, об'явив Отця, правда, показав правду про Нього, да, віддав нам Духа, да, і виконав свою місію, да, показав нам Бога, якого ніхто ніколи не бачив, власне, через ту любов, яка в ньому панує. Да, і дійсно ми там стаємо новою людиною. І на кінець ще є згаданий той момент, коли з боку Ісуса випливають кров і вода, коли солдат, щоб переконатися, що дійсно Ісус помер, да, відкриває йому бік і воду, звідти випливають кров і вода, тобто символ хрещення і Євхаристії. Хрещення занурює нас у смерть Ісуса Христа, і дійсно ми бачимо, звідки, де це є джерело нашого хрещення, де це є ця хрестильниця. Правда, а з другої сторони Євхаристія, тобто кров, яка випливає з того боку, вона є символом, власне, Євхаристії. Тобто, що таке Євхаристія? В сьогоднішньому контексті можна сказати, що це те, що робить постійно присутнім все те, що сталося на Голгофі. Да, ми постійно відновлюємо жертву Ісуса Христа на вівтарі в храмах наших. Правда, все те, що там відбулося, доконалося, звершилося, як каже Ісус, воно для нас є доступне через Євхаристію. Да, тобто, ну, практично за кожним разом, коли ми приходимо на Євхаристію, ми стоїмо під Христом. Да, ми ще раз спостерігаємо, да, цю смерть Ісуса Христа, як Він помирає за нас. Да, і ще раз дякуємо Богові за те, що Він нам дав, власне, своє спасіння.
Ісус спочив, так як Бог Отець спочив сьомого дня, так само Ісус, ми знаємо, відпочивав в гробі аж до свого Воскресіння. Да, ну, дійсно довершилося ще й по тій причині, що Ісус дійсно дає нам багато, але ми знаємо, що це не все, що мало статися, що це все треба прийняти, і дійсно воно приймається. Да, люди стоять, вдивляються вже в Сина Чоловічого, якого пробили, да, на хресті. І дійсно те, що я вже сказав, що Ісус до кінця нас полюбив, правда, і оце, що довершилось, да, тобто кінець, мета досягнена, ось це є, власне, що ця любов досконала тут об'являється. Да, любов сильніша за смерть, то дійсно можна говорити, що Ісус справився зі своєю місією. Так само ще один момент, ну, Ісус сказав в 12 розділі, що що ж я маю не йти, не випити ту чашу, яку мені дає Бог Отець. Правда, це було б неправильно, каже Ісус, я прийшов на світ, щоб неї випити, але ми чаші не бачимо. На місце чаші ми маємо губку, да, просяклу оцтом, і, власне, її подають солдати для Ісуса Христа. І ми пам'ятаємо те місце, де починає об'являтися слава Божа в Кані Галілейській. Там Ісус розмножив вино, і там було 6 цих водоносів, 6 посудин на воду. І ми знаємо, що 6 – це цифра недосконала, має бути сьома. Якийсь такий сьомий кувшин, і цим кувшином тут появляється, власне, тіло Ісуса Христа. Його пробитий бік є цим кувшином, з якого витікають кров і вода, тобто символ хрещення і Євхаристії. Пам'ятаємо, як в Кані Галілейській Ісус каже, ну я ще ж не можу, ще ж не прийшла година моя, я не можу їм дати вина. Тоді, коли Марія сказала, да, що вони не мають вина, я, каже, не можу їм дати, не прийшла ще година моя. І ось вона прийшла. Да, тобто це є те вино, яке заспокоює кожну спрагу людську, да, і відповідь людей. Да, вона завжди є, ну, <laughs> не то що недосконалою, але пам'ятаємо, що оцет це є, ну, вино, яке пішло не туди, скисло. Да? І на любов, яку Господь дає нам, ми відповідаємо егоїзмом, відповідаємо ненавистю, правда, відповідаємо якоюсь заздрістю один до одного. Да, і от це відбувається, да, коли власне, Ісус скуштував цього оцту, ну, Він дійсно об'явив свою славу, так як в Кані Галілейській, да, Він почав тим славу свою об'явив, так як славу молодого, нареченого, який приходить по свою наречену. Це було в Кані Галілейській.
А тут він показує, наскільки його любов є незумовлена, да, безумовна, тобто відповідає любов'ю на любов. Ці всі дари разом з Матір'ю, разом з Духом Святим, разом з Євхаристією, правда, він дає тим, які поять його оцтом, тобто невдячністю. Да, і в такий спосіб об'являється слава Божа, тобто ця любов, яка не перед чим не зупиниться. Як казав святий Павло, що любов Бога до нас, ну, неї ніщо не знищить. Що може нас від'єднати від Божої любові? Відповідь – нічого. Да, якщо йдеться про Божу любов до нас, якщо йдеться про нашу любов до Бога, то будь-що може нас від'єднати. Ми знаємо, як, на жаль, легко ми переступаємо через цю любов, грішимо і ходимо своїми, на жаль, дорогами дуже часто. <clears throat> Тому, ну, що можна сказати? Дійсно, сьогоднішня урочистість Марії, Мати Церкви, ну, от вона в такий спосіб розкривається в цій Євангелії через Пресвяту Діву Марію, яка там дійсно стоїть, яка приймає під свій покров, дійсно стає матір'ю учнів. Да, і, ну, маємо потужну покровительку. Да, як в одній такій книзі описував священник, екзорцист, що він запитав демонів: а чого ви так боїтесь Марію, Пресвяту Діву Марію? Вони кажуть, ну, вона нічого не має нашого, ми не можемо їй нічого зробити, бо, ну, так, це вже з інших джерел, що демони, вони, щоб десь зацепитися за якусь людину, вони мусять мати свою територію в ній. Да, тобто якийсь гріх, якесь непробачення, щось таке, а у Марії нічого їхнього немає. Да, каже, коли Ісус помирав на Голгофі, ми всі там були. Да, і, ну, каже, з ним ми вже нічого не працювали, правда, ми працювали з нею, ми неї якось намагалися вивести з рівноваги, а вона весь час тільки дивилася на Сина Божого і повторювала весь час одні й ті самі слова. Нехай буде воля Твоя. Да, тобто знаємо цю фразу з молитви «Отче наш». І на кінець ще цей демон каже, ви не розумієте, він же ж вам її з хреста дав. Да. Ну, каже, потім каже, да, добре, ви каже, розумієте, але ви не вірите. Да. І дійсно, якщо так задуматись, наскільки це важливо для Пресвятої Діви Марії, той факт, що Ісус дав її нам з хреста, ми розуміємо, що це дійсно цей такий, ну, цей дар, правда, або це завдання, можна теж так сказати, воно направді пройшло дуже глибоко через серце Пресвятої Діви Марії. Правда, вона нас прийняла як останню волю Ісуса Христа, да, як заповіт Ісуса Христа, бо це слова людини, яка має померти.
Тому сьогодні гарне свято, гарна Євангелія. Це вже все, що я хотів сказати на сьогодні. <clears throat> Знову горло здає. Але дякую всім, хто дослухав. Заохочую поширювати, ставити лайки, написати якийсь малесенький коментар. Дякую всім за увагу, всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!